Привіт, друзі! Ласкаво просимо у світ веселощів та знань. Це веселий алфавіт. Вивчаємо літери разом. Познайомся з літерою А. Веселий апельсинчик теж починається на А. Подивись, хто це до нас пристрибав? Це білочка. А білочка починається на літеру Б. Це наш ведмедик. Він такий пухнастий. А ведмедик починається на літеру В. Це літера Г. Поглянь, який гарний гусак. Він теж починається на Г. Знайомся з літерою Г. Поглянь на гудзик. Він теж починається на цю літеру. Поглянь, це літера Д. Це двері, і вони починаються на Д. Це літера Е, а це евакуатор. Він починається на Е. Поглянь, це велика літера Є, і вона починає слово Європа. Цікаво, яка це літера? Це літера Ж. І з неї починається слово жук. Зустрічайте, це літера З. Вона починає слово зайчик. Яка це літера? Це наша літера И. Інжир теж починається на И. Яка це літера? Це наша літера І. Іграшка теж починається на І. Яка це літера? Це наша літера Ї. Їжачок теж починається на Ї. Це літера Ї. Вона починає слово йогурт. Яка це літера? Це наша літера К. Кіт теж починається на К.
Ось і наша літера Л. Подивись, який сильний лев. Він починається на Л.
Яка це літера? Це наша літера М. Мавпа теж починається на М.
Ось і наша літера Н. Подивись, який сильний носоріг. Він починається на Н.
Яка це літера? Це наша літера О. Окуляри теж починаються на О.
Ось і наша літера П. Подивись, який гарний папуга. Він починається на П. Це літера Р. Вона починає слово риба.
А ти знаєш, яка це літера? Це наша літера С. Сова теж починається на С.
Ось і наша літера Т. Подивись, який милий тигр. Він починається на Т.
А ти знаєш, яка це літера?
Це наша літера У.
Удав теж починається на У. Ось і наша літера Ф. Подивись, який красивий фламінго. Він починається на Ф.
Ось і наша літера Х. Подивись, який милий хом'ячок. Він починається на Х. Ось і наша літера Ц. Подивись, який гарний цап. Він починається на Ц. А ти знаєш, яка це літера? Це наша літера Ч. Черепаха теж починається на Ч. Ось і наша літера Ш. Подивись, який смачний шоколад. Він починається на Ш.
Ось і наша літера Щ. Подивись, яка гарна щука. Вона починається на Щ.
Це літера М. М'який знак. Він потрібен для слова роль.
Ось і наша літера Ю. Подивись, яка гарна юрта. Вона починається на Ю. Яка це літера? Це наша літера Я. Яблуко теж починається на Я.